Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу поділитися і показати вам, як я готую кутю. Наближається свято, Різдво. В кожній родині, в кожній сім'ї жінки готують по-своєму її, я думаю. Щось більше додають, щось менше. Різні можуть бути там інгредієнти. Але покажу свій варіант, як я готую. Взяла пшеницю, на пакетику було написано промити і зразу ставити варити. Але я завжди намочую. Промила і на ніч залила водою і залишила так. Вона гарно набухає потім і швидше вариться. Мак також промила кілька раз і залила кип'ятком і залишила також на ніч. А зараз пшеничку ставлю також варити, заливаю гарно водою. Мак також буду варити. Десь хвилин 15, як закипить провару, зціжу через ситечко, гарно промию, і щоб гарно стекла рідина. І потім з цукром, цукру буду брати небагато, перетру блендером. Потім вже буду регулювати, як буду змішувати все, тому що ще буде мед, там буду дивитися, тоді й пробувати. Ізюм беру, промию і залю кип'ятком. І залишу також на 10-15 хвилин. Нехай постоїть, стане м'якший. Горішки візьму піджару на сковороді, такі, щоб вони тоді смачніші. Курага із чорносливом я тільки гарно промию кип'ятком, обдам і зразу зціжу, промию і все. Вони м'якенькі, не потрібно їх, бо є сухіший курага і чорнослив, то може там трішки і треба потримати. У мене м'якенький. З Англії прислали родичі, Оксана з Колею, дякую їм, дуже смачне і дуже такий хороший чорнослив і курага. Тому буду так робити. І поки що все. Поки буду варити, підготовлю. Продовжую готувати кутю. Зварила пшеницю. Зварила я всю, там 400 грам було в пакетику, але взяла трішки більше як половину. Потім буду дивитися, вкину все, що я приготувала для куті, подивлюся, якщо потрібно буде ще пшениці додати, то добавлю, а ні, то так і залишу.
В мене така пшеничка розварена, я люблю таку, і всі в мене так люблять, щоб вона не була дуже тверда. Така вона гарно розварена, ну, не то щоб розкипіла геть, ну така, розварена трішки. Так, далі мак. Проварила 15 хвилин мак, промила його 2 рази і перетерла блендером з цукром. Коли перетирала, ще додала трішки чистого ваніліну. Люблю, я і в мене люблять, коли трішки ванільки є у куті. Викидаю сюди до пшенички. Маку взагалі можна було б і більше кинути. У мене зять, якби був удома, то він любить багато маку. Я взяла 100 грам, а якби він був удома, то я б взяла більше. Можливо, навіть і 200 грам. А так взяла, бо донька не любить багато маку, тому взяла отак, 100 грам всього маку. Родзинки чи ізюм, хто як називає. Також залила гарячою водою, постояли 10 хвилин, зробилися м'якенькі і все. І промила гарно ще раз. Також відправляю сюди. Горіхи. Горіхи в мене звичайний грецький горіх. Піджарила так легко, щоб вони смачніші тоді. І подрібнила качалкою. Я буду все потім дивитися, буду регулювати щось пшеницею, крупою. Там горіхи не всі висипала, потім, якщо то добавлю. Тепер чорнослив і курагу. Буду так, не знаю, чи пополам, мабуть, на 4 отак буду різати. На такі шматочки. Поки буду різати, буду з вами балакати, говорити. На тему сьогодні різдвяна у нас кутя, зв'язана з Різдвом страва, то, щоб просто не стоять, не різати, буду говорити. Тому що зараз з святами в нас трішки розділились люди, хтось святкує 25 грудня Різдво, хтось 7 січня. Я взагалі рахую, що це справа кожної людини, коли святкувати. Тим більше, що деякі батюшки говорять, що не знають точно дати Різдва Христового.
А ми, прості люди, тим більше не знаємо, як правильно. Тому хто коли вирішив святкувати, тоді нехай і святкує. Моя особиста думка така, що головне дотримуватися заповідей Божих. Є 10 заповідей, і їх потрібно дотримуватися. Якщо людина не дотримується і не виконує заповідей, то коли вона там святкує, і навіть якщо вона й в церкву ходить, то нічого не має ніякого значення, якщо людина живе не по заповідям Божим. Така моя думка. Тому так святкують, хто коли вирішив і вважає, що так правильно, так нехай кожен і святкує. Не потрібно зараз багато там вступати в дискусії, доходить до сварок. Я думаю, що це також гріх. Тому святкуйте, хто коли рахує, що так правильно. І вирішили для себе, що це правильно. Так. Отак, такими ось ріжу. Також зараз вкину, подивлюся, нехай поки що достатньо, а тоді буду дивитися, як перемішаю, щось буду додавати ще, якщо буде мало. Тепер я зварила узвар. Поки варилася в мене пшениця, зварила узвар. Узвар взяла також чорнослив, курагу, ізюм і сухі яблучка з грушкою додала. Дуже смачний, пахне так. Взагалі-то в нас теж Коля зять тільки любить багато рідини, багато узвару. А так, донька і ми додаємо трішки. Так як Колі немає сьогодні вдома, не сьогодні, а на Різдво його не буде вдома, він працює, то я зробила небагато узвару і не буду заливати кутю всю, а будемо додавати хто скільки хоче, скільки собі додавить потім узвару. Тепер ще в мене секретний інгредієнт є. Можливо, хтось про нього знає і також так робить, а можливо, хтось і не знає. Це желейні цукерки. Вони тут різнокольорові, різних смаків. Я також їх використовую. Нарізаю такими шматочками.
І додаю, дуже смачно, в мене люблять так. Вони, ці смаки потім там розмішуються, тільки що кидати цукерки потрібно, щоб вже пшениця була не гаряча, не тепла, тому що вони почнуть розставати. Вони і так трішки підтануть, і з них виділиться це ж, як сказати, рідина трішки, як вони будуть топитися, желе саме буде рідке, але вони залишаться і кусочками. І попадаються різні смаки, смачно. Так що, якщо хтось хоче спробувати, можете спробувати. Думаю, що і вам сподобається такий інгредієнт. Взагалі кутя, це ж в кожному регіоні в нас в країні також там по-різному, мені здається, готують і додають чогось більше, чогось менше, хтось багато горіхів, хтось маку багато, хтось взагалі, може, так багато всього не додає, а тільки мак там, горішки і що там ще таке. Так що таке. Хто як любить, так і готуємо. Можна експериментувати, щось пробувати. Так. Я цукерки поки що не буду кидати, тому що я не знаю, чи в мене схолола, трішки ще тепла пшениця. Тому залишу поки що. А, ще не все. Ще мед. Ну, меду я так ложку набрала, але також буду так поки що кину десь пів ложки, може більше трішки. А потім уже буду пробувати, бо цукерки солоденькі, потім у мак додавала цукру трішки. І як варила пшеницю, я завжди додаю цукру трішки, така підсоложую воду. То і пшениця в мене може трішки солоденька. Перемішую зараз оце все. А потім подивлюся, чи подорізаю горішки всі вкину і доріжу курагу із чорносливом, цукерки. Вона вже так пахне смачно. Внук у мене не дуже любить. Заставляємо, щоб хоч трішки з'їв на свято, но не любитель він куті, і чоловік мій так само. По ложечці з'їдають і все.
А для мене, наприклад, то на Різдво це сама смачніша страва кутя. Мені більш нічого й не потрібно. Як є кутя, то я можу їсти одну кутю. І донька любить. Поки що так виглядає. Тут ще немає цукерок. Ну, я думаю, що я висиплю сюди ще й горіхи, і доріжу курагу, і цукерки, все сюди вкину, а потім подивлюся. Добавила, я порізала ще ту курагу із чорносливом, і горіхи всі висипала сюди. Тепер викинула весь мед, ту ложку, що була, підсолодила, тому що мало солодка мені. Трішки додала ще меду і цукру. Трішки додаю узвару, небагато, так, щоб не дуже суха вона була. А потім кожен буде додавати собі скільки схоче. Більше, менше, хто як любить. І цукерки зараз ще викидаю сюди. Всі порізала цукерки. Я не порахувала, скільки тут було їх. Грам 100. Якщо на вагу, то десь грам 100. Тут вони різні, апельсинові, і ківі, мабуть, зелені, яблучко, вишенька червоні, лимонні шматочки будуть, воно виходить смачно. Ну і все, і готова моя кутя. Отак виглядає. Там цукерочки вон. Ну, все. Все, що вкинула, все є тут. А цей узвар виллю. Ось у мене такий є кувшинчик чи глечичок для вершків. Виллю сюди. У мене ще трішки там залишилося, ще добавлю. І будуть додавати собі. Але я так думаю, що в основному це ми з донькою будемо їсти, тому що чоловік ложку з'їсть і все, і внук так само. Зятя немає, тому ми з донькою будемо самі їсти.
Ну що, таке в мене сьогодні відео. Я вітаю вас всіх з наступаючим святом. Хто святкує 25-го і хто святкує 7-го, всіх вітаю з Різдвом. Бажаю вам всім, щоб Різдво і Новий рік наступаючий принесли вам всім мир, здоров'я, душевний спокій, тому що дуже зараз нам важко, немає такого спокою, як хотілося би. Щоб у вас в сім'ї, в родині всі були здорові, саме головне, миру нам усім і всього-всього найкращого вам. Вам, вашим дітям, батькам, вашим рідним всім. Дякую вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.